Привіт, друзі! Нещодавно до нас приїжджав Петро Олексійович Порошенко. Він привозив ніштяки для нашої бригади 124-ї до 126-ї бригади. Він це все передав військовим, але одразу ж по місту пішли чутки, що приїхав, віддав і забрав, пропіарився і забрав. Так ось, я просто хочу нагадати, що вже другий рік поспіль, з початку того, як почали ширитися такі чутки, спочатку був мільйон тому, хто з доказами звернеться до фонду Порошенка, і тоді йому подарують цей мільйон. Зараз же 2 мільйона гривень.
Я наголосив, що той, хто знайде будь-який випадок, коли Порошенко привіз техніку, а потім забрав, премія 2 мільйона гривень кожному.
Хтось прийшов за премією?
Ні, ми вже рік. І да, я хочу просто зараз повторити, що ця пропозиція все ще відкрита.
Давайте докази і звертайтеся до фонду Порошенка, і ви заробите гроші. А бла-бла-бла і плескати язиками не треба. І ще, було б гарно, якби ті бригади, котрим привозить допомогу Петро Олексійович, самі відстоювали те, про що кажу я. Але у них є накази зверху. Вони люди підневольні, вони військові, і вони не завжди можуть сказати все, що вони думають. Тому кажу я. Слава Україні!